Вітаю, друзі! На своєму каналі. Всім успіхів, миру і добра, мирного усім дня. Приїхала до мене сітка, яку я замовляв у Парк Плюс для збору прополісу. Взяв цієї сітки я 4 метри. Ну, поки що взяв 4 метри, потім далі будемо докупати, так як по ціні вона доволі недешева. Я купував 1 метр сітки 750 гривень за метр погонний сітки. Її розміри метр на метр 18. Приїхала вона до мене ось в такій тубі. Тут її 4 метра. Дуже швидко відправили в день замовлення її. Дуже добрі менеджери. Ссылку з контактами я в кого замовляв, я залишу. Вірніше, закріплю в коментарі. Повторю ще раз, замовляв Парк Плюс. Раніше в них теж замовляв, сітка. Мені сподобалась, надіюсь, вона себе окупить. Ціна на неї поки що така, напевно, далі буде дорожчати, бо у нас час все дорожчає. Так, зараз ми її дістанемо. Ось в такій вона тубі приїхала. Ось так, ось сіточка. 4 метри. Тут вона, бачите, скручена. Я її поки що різати не буду. Хай вона собі так лежить, ми її заховаємо. Потім вам покажу її зблизька. Це перше, що я придбав вчора. Вірніше, забрав ось цю сітку. Поріжемо її на куски, бо я ще не знаю, на які я буду вулики її ложити. Дивіться, я просто порахував, що мені, якщо купляти в метражі, то виходить трішки дешевше, ніж вже готову порізану. А так, може, я буду її класти на 8 або 12, або 10 рамочні вулики, то не знаю. По накладній стоїть, ну, що 4 метра. Це перше, це така сіточка. Так, далі мені ще в подаруночок поклали ось таку Парк Плюс, заправка лікувальна, лаванда та ісоп. О, димоутворюючий матеріал. Ну, приємно, такий бонус поклали. Такий брикетик, я так зрозумів, в такому паперовому кульочку. Але це таке. Далі дивіться ще, що хочу сказати, купив. Готуюсь помаленьку вже до цього самого, до того, що після свят уже почну робити собі сушильний шкаф для пилку. Вчора був на базарі, закупив там уголки, петлі, ну, занавіси, хто як там, петлі. О, закупив їх, отаке по мелочам вже скупився. У мене є уголки, є ще, але думаю, докупив, хай буде, взяв ось такі от уголочки.
Для надійного того, щоб надійніше скріпити. Далі вже на готову фанеру 6-мм теж придбав раніше трішки. І ще там старі шкафи, стінки розібрав, будуть перед і зад з фанери, бока будуть з ДСП плити. Ну, з старого шкафа, і далі вже почнемо зробити ці полочки, отаке все. Нагрівальний елемент теж вже є. Почнемо збирати вже після свят. Ці дні теж перед святами робили, коли то рамки робив, збивав, отаке, трошки воску натопив, теж покажу, скільки воску перетопив. Планую його поміняти на вощину, скоро поїхати. Після Нового року поміняти. Також вчора на ринку ще купив москітну сітку, теж зараз вам покажу. І купив, що ще я купив? Купив собі на свій циркулярний станок новий диск. Диск брав недорогий, але мені сказали, що його вистачить. Ось такий 250-й, посадочний отвір 32 мм. Ну, у мене перед цим був на 48 зубів, але так як я в основному пиляю повздовж, то сказали, що треба брати меншу кількість зубів, буде краще і легше різати. Обов'язково, то я взяв такий, бо людина там, наче непогано, діло не в грошах, там, на матеріал, на інструменти я гроші не жалію. Але сказали, що його такого вистачить. Ну, побачимо, повіримо на слово. Також там ще придивлявся собі фрези, щоб вибирати четверть теж на станок циркулярний, які там ставити. Фрези, ну, нормальні фрези нормально стоять, та теж плануємо на трішки пізніше їх купити. І ще в планах придбати рейсмусний станок. Покажу вам в наступному відео свій станок циркулярно, він у мене циркулярно-фугувальний. Станок я придбав років 4, да, більше даже 4, років 5-6 тому за 18 тисяч гривень я його придбав. Станочок цей саморобний. Придбав його в людини, яка у нас в Рівному є таке підприємство, льонокомбінат, яка працювала, ну, головним інженером чи інженером на цьому підприємстві. І в часи там 90-ті роки, коли не виплачували зарплату, зробила собі цей ось такий станочок і таким чином його, ну, заробляла собі на життя. Там робила вікна, двері. Цей станок вже себе окупив декілька разів. Я на ньому стільки вже роботи зробив, дуже ну, задоволений. Більш детальний ну, огляд цього станочка зроблю в наступному відео. Подивитись, до чого він, ну, він саморобний, але до чого там все продумано, до чого в людини, ну, голова на місці і руки, це взагалі. Єдиний його, можна сказати, мінус і відносно зразу і плюс, це те, що він важить 250 кг, 5,5 кВт двигун трьохфазний, але розбирається до болтика, повністю до болтика розбирається, все, ну, дуже добре зроблений. Зараз, і дивіться, ще я придбав ось таку москітну сітку для поличок, які будуть в сушарці.
Взяв москітну, бо вона була на базарі 110 гривень за метр погонний. Метр погонний, тут вона, якщо я не помиляюся, метр 60 на метр, щось такі розміри. Але, ну, не знаю, чи буду її використовувати, бо, напевно, більш, скоріш за все, буду купляти простішну витяжну сітку. Як вже робити, то робити до толку. О, якось так. Так, зараз нажмемо на паузу. Так, тепер покажу зблизька ще. Дивіться, так. Це я взяв отаку цю москітна сітка звичайна. Ось така піде нам на полочки для сушильного шкафу. Пильний диск на станок. Ну, там занавісики вже на двері отакі побрав. Ну, хай будуть. У мене є там запасні, але ще хай буде. Лишнє не помішає. І ось такі ось ці уголочки. Ви тут зблизька бачите. Отаке вже після свят почнемо робити його, бо нема коли тягнути. Треба ще вулики деякі підлампічити. Трошки перетопили, кажу, старих рамок, деякі ще такі старі, не геть паршиві відібрали. Їх на цей, ну, може, ловушки будуть туди-сюди, перетопити завжди встигнемо. В деяких ще дуже багато перги, не знаю, потрібно, мабуть, буде її ну, просто шкода перетоплювати з пергою, перга гарна, не ціла, то можна буде вибити і десь ще можна збути пергу. І ось Spark Plus. Ось таке прислали, я покажу вже зблизька. Як бачимо. І ось такий рулончик 4-метровий сітки ось цієї. Сітка міцна, надійна. Ми її зараз все сховаємо. І я думаю, що весною вже будемо різати, дивлячись, як там дозимують бджоли. В лютому місяці вже почнемо через місяць обрізати фундучок. Роботи багато. Зараз, кажу, рамки збиваємо, це все готуємо, щоб все потім весною не бігати. О, якось так. З трактором, певно, буду цього року ще зачекаю, бо, скоріш за все, планую вкластися ще в пасіку. О, всім успіхів, миру, добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Всього вам найкращого.